Розглянемо ще, які можливо робити дії, кроки з векторами, і розв'яжемо декілька прикладів. На сьогоднішньому занятті ми поговоримо, як знайти модуль вектора, коли відомі або координати вектора, або координати його кінців. Подивимось, більш детально познайомимось з колінеарністю векторів, як пов'язані координати, і ще деякі вправи. Значить, перше, ми вже з вами домовились, що вектором ми називаємо відрізок, в яко, який задано, на якому задано напрям. Отже, якщо ми маємо певний відрізок, початок нехай буде координати ікс один, ігрек один, кінець ікс два, ігрек два, то координатами вектора ми за означенням називаємо числа ікс два мінус ікс один, ігрек два мінус ігрек один. Ну, давайте на прикладі ще раз. Ну, ось можемо взяти паралелограм, скажімо, і для даного паралелограма знайти, наприклад, координати вектора бі ді. Координати вектора бі ді. Якщо я говорю бі ді, значить B – це початок, D – кінець. Для того, щоб знайти координати вектора бі ді, треба з координат кінця відняти координати початку. Причому звертаю увагу з приводу запису. Не прийнято ось отут писати знак дорівнює. Тобто не бажано писати, що вектор дорівнює своїм координатам. Тут дужка ставиться одразу після запису вектора. Отже, ми будемо мати вісім відняти двійку, це буде шість. І один відняти шість, це буде мінус п'ять. Ось так знаходяться координати вектора. Це перша така формула робоча. Якщо у нас є координати точок, то будемо переходити таким чином до координат вектора. Довжина вектора. Довжина вектора – це довжина цього відрізка. Але як його знайти, коли е, у нас є лише координати? Для цього використовується ось така формула. А Б, пишеться модуль вектора А Б, дорівнює корінь квадратний із суми квадратів координат. В даному випадку це буде виглядати так. ікс два відняти ікс один в квадраті, додати ігрек два відняти ігрек один в квадраті. Якщо ж ми попередньо знайдемо координати вектора, то формула може бути і по-іншому записана. Якщо, скажімо, вектор А Б має координати ікс, ігрек, вже задано координати вектора. Тут важливо не плутати координати вектора і координати точок. Тобто, якщо є координати початку кінця, можна використати оцю формулу. Якщо є координати вектора, можна вже використати, ну, тут якщо А, вектор А Б має такі координати, то тоді вже А Б довжина буде знаходитись ось так. Х квадраті додати y квадраті.
Ось таким чином. Давайте подивимось декілька прикладів одразу. Скажімо, відомо, що координати вектора М... Ну, давайте приклад один. Координати вектора М К у нас один і п'ять. Координати точки К у нас нуль, три. А координати точки М, точки М, не вектора, невідомі. Ну, їх можна позначити X, Y. Ось так. Як же знайти координати одного з кінців вектора? Ну, давайте зобразимо, щоб було краще зрозуміло. Е, значить, це у нас вектор М К. Координати точки К відомі нуль, три. Координати точки М невідомі X, Y. Але відомі координати вектора М К. Координати вектора М К – це е, числа, які знайдені відніманням відповідних координат кінця вектора, віднімається початок. Тобто ми можемо сказати, що нуль відняти х, нуль відняти х дорівнює ось цьому числу одиниці. Звідсіля знаходиться х, як з нескладного рівняння х буде дорівнювати мінус один. Аналогічно можемо сказати, що три відняти y, три відняти y, це буде п'ятірка. Звідси, якщо виразити y, ну давайте перенесемо, буде мінус y дорівнює п'ять мінус три, або мінус y дорівнює двійка, або y дорівнює мінус двійка. Отже, ми знайшли координати точки М. Ось на паралелограмі ми можемо потренуватися розглянути декілька різних типів задач. Ну, починаючи з того, що знайти, наприклад, периметр паралелограма. Периметр паралелограма – це сума довжин його сторін. Ну, ми знаємо, що паралелограма протилежні сторони мають одинакові довжини. Отже, достатньо знайти тільки дві сторони. Давайте знаходити. Довжина А Б. Ми можемо говорити як вектори. Тоді треба писати ось так. Буде дорівнювати корінь квадратний. І віднімаємо два мінус один. Давайте запишемо два відняти один в квадраті, додати шість відняти один В квадраті. Дорівнює два мінус один – один в квадраті один. Тобто буде корінь квадратний із один. Додати шість мінус один – п'ять в квадраті двадцять п'ять. Отже, дорівнює корінь квадратний з двадцяти п'яти. Це ми знайшли довжину сторони А Б. Або, можна сказати, довжину вектора А Б. Аналогічно можна знайти довжину вектора Б С. Довжину вектора Б С. Це буде у нас арифметичний квадратний корінь дев'ять відняти два – сім. Квад... Підносимо до квадрату одразу сорок дев'ять. шість відняти шість – нуль. Отже, довжина цієї сторони буде дорівнювати семи. А значить, периметр паралелограма А Б С Д буде дорівнювати, треба на два помножити, додати дві сторони і помножити на два. Тобто отут корінь, щось я написав двадцяти п'яти, треба з двадцяти шести. Значить, буде корінь, арифметичний корінь двадцяти шести, додати сім і помножити на двійку. Ось так можна знайти периметр цього паралелограма. До речі, ми це могли і раніше робити, не до того ще як ввели поняття вектора. Але тоді ми говорили про координати точки і знаходили як довжину відрізка. А наразі ми знаходимо як довжину вектора це. Довжину вектора. Два вектора називаються колінеарними, якщо вони лежать на одній прямій або на паралельних прямих. А що ж відбувається з координатами колінеарних векторів? А вони пропорційні між собою. Отже, умова колінеарності двох векторів. Якщо вектор А має координати ікс один, ігрек один. Давайте тут, мабуть, приберемо. Вектор Б має координати ікс два, ігрек два. І нам відомо, що вектор А колінеарний вектору Б, то координати цих векторів пропорційні. Тобто ікс один поділити на ікс два дорівнює ігрек один поділити на ігрек два. І навпаки, якщо координати двох векторів пропорційні, то ці вектори колінеарні. Давайте розглянемо приклад, при якому, якому значенні m вектори А з координатами два ем і Б з координатами один, чотири будуть колінеарні. Тобто при якому m вектори А і Б колінеарні.
Це ось оця умова колінеарності. Тобто для того, щоб вектор А і Б були колінеарні, необхідно, щоб їхні координати були пропорційні. Тобто ми можемо двійку поділити на одиницю або одиницю поділити на двійку, тут без різниці. Давайте, нехай буде два поділити на один, має дорівнювати, але тепер уже в чисельнику треба писати координати цього вектора, тобто m в чисельнику поділити на чотири. Ну а далі за основною властивістю пропорції m дорівнює два помножити на чотири і поділити на один. Дорівнює вісім. Отже, при m дорівнює вісім вектор А з координатами два, вісім і вектор Б з координатами один, чотири будуть колінеарні. Будуть колінеарні. Ще існує таке поняття, називається радіус вектор точки. Якщо ми маємо певну точку, нехай буде, давайте зобразимо систему координат. Нехай тут один, два. Нехай ось ця точка А. Вона має координати, очевидно, два, три. Так от, радіус вектором точки А називається вектор, який початок має в початку координат, а кінцем є ця точка. Ось так. Цікавим є те, що координати радіус вектора точки співпадають з координатами його кінця завжди. Отже, якщо нам треба буде зобразити вектор по відомим його координатам, то простіше за все це буде зробити через радіус вектор точки. Ну, от, наприклад, дивіться, маємо вектор М з координатами, скажімо, мінус два, три. Як цей вектор зобразити на площині? Ми ж е, не можемо, скажімо, якби у нас були точки, то ми б точки зобразили, початок і кінець вектора. А в даному випадку треба поступити так. Е, зобразимо точку з координатами мінус два, три. Ось мінус два це ось сюди. три ось отут. Тобто це ось оця точка. І зобразимо радіус вектор цієї точки. Тобто ось отак. Оце й буде наш вектор М. Це радіус вектора цієї точки. Далі ми маємо право вектор переміщувати, ми будемо отримати рівні вектори йому. Ми можемо не обов'язково говорити, що цей вектор тут. Він може бути і ось отут зображений.
Але ми тепер розуміємо, що напрям цього вектора туди і довжина його має співпадати. Можемо ось отут десь зобразити. Головне не змінювати напрям, тобто не крутити, не повертати вектор і не змінювати його довжину. Але от первинне зображення саме зручно робити через радіус вектора. Давайте ще таку задачу подивимось. Ну, є, скажімо, вектор m з координатами два, мінус вісім і вектор n з координатами один, чотири. Питання, чи колінеарні ці вектори? Чи m колінеарен n? Стрілочки. Ну, для того, щоб відповісти на це питання, необхідно перевірити умову колінеарності. Отже, перевіряємо два поділити на один, чи дорівнює мінус вісім поділити на чотири. Очевидно, ні. В даному випадку тут ми отримуємо два, тут отримуємо мінус двійку. Значить, рівність неправильна, значить, вектори неколінеарні. Неколінеарні. На наступному занятті ми будемо вчитись додавати і віднімати вектори. Дякую за увагу. До зустрічі!